Пані Валентино, знаємо, що ви проаналізували, скільки коштів волинські громади спрямували на допомогу Збройним силам України в період від початку повномасштабного вторгнення. Тож про це з вами хочемо поговорити. Що відомо загалом, які громади активно допомагали Збройним силам України, а які навпаки були аутсайдерами?
Ну, доброго дня ще раз. Так, ми робили такий аналітичний матеріал про те, як громади допомагали Збройним силам у 2022-2023 роках, зокрема, скільки виділяли коштів на допомогу, коштів зі свого бюджету. І, ну, в принципі, що варто відзначити, що всі громади активно допомагають в цьому і так би як не відмовлялися від допомоги, так, військовим. Вони практично всі громади нам надали відповіді, крім однієї громади Сошичненської, яка відмовила в отриманні такої інформації через війну. Всі громади виділяли різні суми і, в принципі, їх узагальнити до одного якогось знаменника не можна, тому що ми розділили це на критерії. Це були критерії кошти, виділені для Національної поліції, для служби ДСНС, для інших військових формувань, для тероборони. Тобто тут було кілька критеріїв. Загалом ми зрозуміли, що, ну, якщо порівняли ці цифри з доходами до бюджету, то виводили відсоток такої допомоги. Ну і розділили це по роках, звісно, у 2022 і в 2023 окремо. Що варто відзначити, те, що більшість громад казали, що от в яких суми виділені були більші, вони, які ну, виділили для, так скажімо, простіше, виділили для Збройних сил більші суми, вони казали, що це завдяки ПДФО. Це податок на доходи фізичних осіб, це ті громади, які мали військові частини і куди були спрямований оцей податок від військових, так, від заробітних плат військових. Тобто вони отримували ці кошти лідером, наприклад, у 2023 році лідером у цьому вийшла Володимирська громада. Так, ми знаємо, що там є військові частини, вони отримували ПДФО і Вони вийшло так, що в них сума була виділена значно більша порівняно з іншими громадами. Якщо ж пригадати 2022, то там лідером вийшла громада селища Самари, Самарівська територіальна громада, так, яка знаходиться на кордоні з Білорусією, знаємо, і там теж є військова частина, зокрема, це в них була програма підтримки прикордонної служби, і вони теж виділяли ці кошти. І їхній відсоток, так, якщо порівняти відсоток виділення таких коштів в Самарах, він сягнув там більше 15%, наскільки пам'ятаю. В Володимирі це більше 25%. Щодо громад, які виділили найменше, скажімо так, то бачимо, що тут громади, з якими ми спілкувалися, які задекларували такі малі суми виділених коштів, то вказано те, що вони не мали доходів, так? Не мали доходів оцих ПДФО. Кілька громад вказували, що такий низький відсоток допомоги через те, що не було цього ПДФО, не надходило до бюджету і доводилося виходити з цього самим, так, передбачати якісь, шукати кошти. Ну, зокрема, так ми спілкувалися з Павлівською громадою, в якої була така невелика сума виділена, і вона казала, що спочатку треба було закрити захищені статті бюджету. Так, ми знаємо, що це там освіта і ще різні напрямки, і оскільки не було перевиконання місцевого бюджету, то кошти були зовсім невеликі на це.
Валентино, ну і стосовно якраз громад, які витратили менше 1% своїх бюджетів, то знаємо, що у 2022-му таких було більше, але за 2023 рік їх зменшилося до 6 кількість, так?
Здається, так. Зараз так по пам'яті не скажу, бо не пам'ятаю точну кількість, так, але їх трошечки збільшилося у 2023 році. Це можна порівняти, ну, якби причиною цьому може бути і те, що 22-й рік був такий сумбурний, війна почалася вже на початку року, так, це був лютий місяць, а до того часу зазвичай багато громад вже прийняли бюджети. Да, вони можуть прийняти їх наприкінці року попереднього, на наступний рік затвердити. І от так, як казали в Павлівській громаді, що бюджет був вже затверджений, інших видатків, тобто не було якихось, так, і не було з чого передбачити ці кошти. Тому виділяли ті суми, які є, орієнтуючись на те, що спочатку треба закрити захищені статті.
Валентино, ну і цікаво, стосовно якраз спілкування з громадами, то лише одна Сошичненська громада не надала відповіді. Знаємо, що це не вперше там така ситуація. Пам'ятаємо, і Мар'яна Метельська теж неодноразово скаржилася на проблемну комунікацію з цією громадою. Як це можна розцінити і чи інші громади більш активно відповідали на ваші запити?
Ну, в цьому плані теж мали ми трішки, як би сказати, такі перешкоди, чи як, тому що ми розіслали запити, я розіслала запити у всі 54 громади, відповіді спочатку прийшли там від кількох громад, потім, ну, хочу відзначити, що досить складна комунікація, і громадам над цим треба попрацювати, тому що на них на сайтах немає інформації, куди надіслати цей запит, доводиться шукати ті електронні адреси. Ну, це так, якщо розказати всю внутрішню сторону цього, так. Плюс, що, ну, іноді можна ще надіслати через певні там сервіси, через доступ до публічної інформації, так, або ще інші, то це, ну, було би краще. Я надсилала на електронні пошти, не завжди ті відповіді надходять, власне, але потім доводилося ще з багатьма спілкуватися телефоном, тобто з'ясовувати, чи запит отримали, чи як, коли буде відповідь. І досить таке незрозуміле ставлення, от як є закон про доступ до публічної інформації, вони, в принципі, всі громади, ну, всі так, установи зобов'язані його дотримуватися, то є такі громади, які просто на це не реагують. Тобто запит є. Коли буде відповідь, ну, незрозуміло. Там, ну, от, прийде працівник, який за це відповідає, він її вам надішле. Коли він її надішле, треба почекати, подумати. Були такі ситуації. Ну і кілька громад, як ми вже вказували в тексті, вони зреагували, тобто не дали інформацію за певними критеріями, за якими ми просили, а надали інформацію за загальну цифру, просто яку допомогу виділили, наприклад, там за 2 роки чи окремо за 2022-2023. От Сошичненська громада, навіть попри те, що до неї телефонували, кілька разів нагадували, розмовляли, в кінці кінців нам прийшла відповідь, що інформації не надамо, тому що триває війна і після воєнного стану надамо таку інформацію, хоча, ну, це досить незрозуміла позиція, що тут можна приховувати, коли ця інформація взагалі навіть повинна, можливо, і на сайті бути опублікована. Так, це ж приймаються рішення, це ж сесії обговорюють це рішення ради має це прийняти, і тут не знаю, яка причина цього приховувати цю інформацію.